І я сьогодні, звертаючись до лідерів опозиційних фракцій, представлених в парламенті, до Арсенія Яценюка, до Олега Тягнибока, до Віталія Кличка, хочу сказати вам, шановні керівники фракцій, як уже депутат з великим досвідом, хочу вам сказати, багато з цих речей, які сталися зараз, могли б не статися, якби кожен з вас повів себе по-іншому. Їх би не було. Україна б не мала таких тяжких наслідків, економічних, якби ви не проявили свою бездушність, коли ми голодували в Верховній Раді з приводу прийняття закону про державний бюджет на 2014 рік. Коли б дехто не мав там зацікавленості в прийнятті цього бюджету. Я хочу звернутися до вас і сказати, дуже багато шкоди зроблено, що Майдан простояв 60 днів, а ви всі змагалися за те, хто ж буде президентом. Ніхто не має бути президентом. Життя показало, що така посада, посада президента України не має бути в такій державі, як Україна, якщо вона хоче бути цілісною. Бо зараз у нас стоять колосальні загрози. Загроза розшматування України. І вже наші сусіди з заходу, північного, південного готуються і готують своїх людей до приєднання територій, на які вони колись мали якісь права. Точно так же роблять наші сусіди з півночі. Вони також претендують на нашу територію. І все це наслідок не тільки дій Януковича, не тільки дій Азарова, а й ваші, панове, Кличко, Тягнибок, Яценюк. І ваших дій. Тому що законодавча робота – це серйозна робота. Ви отримали Конституцію держави. Ви отримали законодавче поле, яке за останні півтора року повністю знищено. Тому я прошу вас, відмовтесь від бажання приміряти шапку Мономаха. Вона затяжка. Дуже затяжка. І вона дуже небезпечна для України.
Вона заставляє потім одягати оці каски. Вона заставляє потім брати в руки в зброю. Брата на брата, українця на українця. Вона заставляє іти в міліцію проти людей, проти своїх родичів. Вона заставляє військових іти проти. Вона заставляє українця піднімати руку на росіянина, вишукувати, чи є там єврей, а чи ще хтось. Ніколи такого в Україні не було. Давайте ми ліквідуємо цю посаду. Давайте ми зосередимо всі зусилля ваших опозиційних парламентських партій і наших непарламентських, але опозиційних партій, як нашої партії захисників вітчизни, так і інших. Давайте зосередимо наші зусилля на тому, щоб провести рішення народу, референдумом, рішення про скасування такої посади, як президент. Ми зекономимо не тільки 1 мільярд 300 мільйонів бюджетних коштів на утримання цієї структури. Ми ще збережемо півсотні мільярдів на п'ятирічку від розкрадання коштів людей, які близькі до цієї структури, до цієї гілки влади. Да, ми порушимо ту вертикаль. Але ми вибудуємо нормальні європейські підходи до всього. Давайте ми побачили сьогодні, як клани керують Верховною Радою, як вони в своїх інтересах приймають оці закони. То в зв'язку з цим, очевидно, давайте приймемо рішення, що ніхто, хто має колосальний бізнес і свої інтереси, не має йти в Верховну Раду. Очевидно, ми побачили, як працює судова система. Ми маємо поставити питання про те, що має бути відповідальність як судді, так і депутата. Що має бути відкликаний любий депутат, який не виконує своїх обов'язків. Любий депутат, який є почесним бізнесменом, почесним керівником якогось фонду чи якоїсь фірми. Люди, які мають власність, заводи, пароходи, все інше, нерухомість за кордоном, не мають бути депутатами українського парламенту. Хочуть? Будь ласка, хай вони в інших країнах працюють. Маєш тут, Живеш одним життям з народом, можеш його представляти. Ну і очевидно, що 450 депутатів – це забагато для українського парламенту. Цю цифру треба скоротити вдвічі, 225 абсолютно достатньо. Ми сьогодні побачили, що наші люди зубожіли, продають свій голос, хтось за 400 гривень, хтось продасть його за 1000 гривень. І до цього готуються і на президентських виборах. Ви цього хочете? Для чого нам це допускати? Ну, я пропоную на першому етапі повернутися до Конституції 2004 року. І це має бути єдина умова зараз до чинного поки що президента, який, на превеликий жаль, підписавшись під цими всіми законами, розписався під тим, що він вже не є гарантом Конституції України. І ось далі ми маємо з вами поставити питання про те, а що ж робити нам з містами, з самоврядуванням. В Києві вибори не проводяться, в Чернівцях 3 роки не проводяться, в Одесі 3 місяці не проводяться. Не проводяться вони в Миколаєві, не проводяться вони в Херсоні, не проводяться вони ще півсотні містечок, де партія регіонів вважає, що можна керувати ручним управлінням і місцевими громадами. Давайте ми дамо право цим людям проводити ці вибори. Давайте ми розблокуємо закон про всеукраїнський референдум, але внесемо туди інші зміни з тим, щоб ніяк не можна було вичленити частинку території, щоб не можна було розірвати Україну, щоб забезпечити її цілісність. Тільки забезпечивши спокій, єднання України, ми забезпечимо і зростання України. Давайте розробимо плани. Плани на 5, на 7 років. Давайте ми в цьому будемо змагатися, а не в тому, хто як один одного підставив. Мені соромно дивитися, як одні на одних опозиціонери викидають якусь компрометуючу інформацію. Мені соромно, що таке може відбуватися сьогодні. Сьогодні в Україні нам треба як ніколи мир, злагода і сила внутрішня, наша українська. Ви вже побачили, що ніхто нам не бажає добра ні за океаном, ні з північного сусіда, ні від західних сусідів. Вони всі хочуть бачити сильну державу. І ми маємо стати такою державою. Давайте зробимо перший крок до цієї держави, пояснивши людям і самі відмовившись від такої, здавалось би, солодкої назви, як президент України.
Будь ласка, давайте кожен знайдіть собі інше заняття, як не бути президентом. Можна керувати урядом, можна керувати банком, можна керувати <coughs> окремим міністерством, можна писати закони, в кого це вийде. На превеликий жаль, за ті 1,5 роки, які минули, я не побачив там тих, хто пише закони. Я побачив, що їх переписують у ФСБ Російської Федерації з допомогою ФСБ Російської Федерації і потім впроваджують тут. А давайте зробимо мир в державі, і за рік ми зробимо колосальний, колосальний стрибок. Ми зможемо зліквідувати і цей корупційний окупаційний режим, ми зможемо зліквідувати корупційну владу, ми зможемо ліквідувати систему корупційну, пов'язану з правосуддям, пов'язану з роботою тих органів, які колись визначально називалися правоохоронними. Сьогодні таких органів в державі не існує. Сьогодні є владоохоронні органи. Владоохоронне Міністерство внутрішніх справ, владоохоронна служба безпеки, владоохоронна податкова служба чи Міністерство доходів. Як тільки ви назвали його Міндох, так народ і сказав Мінздох. Через це давайте ми відновимо віру в ці органи, але реформуємо їх абсолютно ґрунтовно, системно. Забудемо про те, що в нас була міліція, і введемо поліцію, буде привід поміняти всіх абсолютно. Але поміняти цивілізовано, законно, на нових засадах, на демократичних засадах, на тих засадах, які є в усіх цивілізованих країнах Європи. Ми пропонували вам, коли <coughs> сталася перша кров пролилась в Україні з 29 на 30 листопада 2014 року. Давайте відновимо роботу Комітету опору диктатурі. Адже ні диктатура не припинилася, але опор припинився. Давайте відновимо роботу цих структур. Давайте розширимо перелік партій, які приймають в цьому участь. <coughs> Ви не відповіли на це звернення. Ви подумали, що ось коли я стану президентом, як можна швидше, я все поміняю. Ні, шановні, в такій ситуації така посада себе уже ізжила в Україні.
Український народ і того президента, і тих чотирьох, які є, прокормити вже не може. Тому давайте ліквідуємо цю посаду і зробимо системні, серйозні зміни в Конституції України, прямо передбачивши, що ніякий суд не може заборонити акції громадської непокори. Треба працювати так, щоб народ не повставав. Якщо народ повстав, то влада має йти, бо вона є слугою цього народу, а не навпаки.